Що ви порадили, тому що тут очі просто розбігаються від кількості, і ви ж про кожну з моделей все знаєте. От хочеться мені оцей рожевий потримати у руках і взагалі, чи порадити, чи ні?
Так, звісно, пораджу. В нього дуже зручна ручка для тримання. Е, Він дуже потужний. Тобто вам є іонік для ваших волосся, це буде дуже добре, воно зберігатиме ефект.
Майстер на всі руки Максим – переселенець з Краматорська і вже більше року мешкає у Дніпрі. Працює у відділі техніки одного з найбільших гіпермаркетів міста. Коли їхав до Дніпра, каже, вже мав певні плани на роботу.
У нас був такий персональний бот, нам е, наш, наш директор е, видавав всю інформацію по містах, по городах, де які вільні місця. Тобто ми могли питатися, до якого городу ми хочемо, і нам шукали цей, цю роботу. Е, Мною було поставлено питання до Дніпра. Дякую Дніпру, зразу обрав, тобто ми приїхали, зняли квартиру та почали працювати.
До того ж був певний, керівництво його магазину та дніпряни завжди підтримують людей у біді.
Дуже багато людей, які вперше, ну, в перші дні покинули Краматорськ і переїхали до Дніпра, е, були дуже позитивні відгуки.
На іншому поверсі того ж гіпермаркету працює Валерій. Згадує, в тяжку годину керівництво Дніпровської філії запропонувало роботу та допомогло облаштуватися у місті.
Ми в телефонній розмові розмовляли з керівниками Дніпра, і вони запропонували роботу. І їхав вже зразу на роботу. третього числа приїхав, п'ятого вже вийшов на роботу.
У рідному Краматорську чоловік працював у цій же мережі і дуже любив свою роботу. Зараз обіймає схожу посаду у Дніпрі. З початку повномасштабного вторгнення цей торговельний центр прийняв у свої професійні обійми вісімдесят п'ять людей. До того ж, у виборі спеціалізації не обмежують. Впевнені, кожна людина тут знайде заняття по душі.
Вони бачать це, спілкуються з нашим персоналом, дивляться, що їм підходить, і тоді вони вже вибирають, який відділ їм підходить більше, бо різні відділи, кожному, наприклад, може підійти одному, це буде посуда, іншому буде це інструмент або побутова техніка, або хтось скаже, я хочу працювати касиром, і вже підбирає для себе кращі умови.
Тут з радістю приймають працівників навіть без досвіду роботи. Умови, обіцяють, дуже сприятливі.
Для кожного працівника, якого ми приймаємо, повний соцпакет, це повна відпустка, харчування, надання корпоративного одягу, то що там вони, щоб вони повністю всі послуги ну, є.
Перше, що побачив Олексій зі свого вікна двадцять четвертого лютого минулого року – вибух на аеродромі у рідному Краматорську. Каже, вибору не залишилось. Разом з вагітною дружиною мали швидко виїхати у більш спокійне місце. Дніпро обрали через якість медичного обслуговування. А от дружина, у свою чергу, допомогла Олексію знайти нове покликання.
Моя дружина спочатку дізналася, що «Штурм» займається гуманітарною допомогою для переселенців. Вона звернулася сюди, у «Штурм», і після того, як ми звернулися, отримали гуманітарну допомогу. І я дізнався, чим займається центр, і пішов, скажімо так, запропонувати свої послуги, з послуги тренера в центрі «Штурм», з тренера саме з карате.
Роботодавцям так сподобались професійні тренерські якості Олексія, що тут спеціально для нього відкрили нову секцію.
Вони дали мені можливість, вони дали мені шанс, дали мені зал і сказали: давай, пробуй, і все в тебе вийде.
Не стримуючи радості, Олексій запевняє, він на своєму місці, адже виконує важливу місію.
Зараз для мене це місце, де я можу здійснити свої мрії, де я можу бути причетним до самого головного. Це для виховання наших дітей. Тому для мене навіть велика честь, що я можу зараз бути причетним до цього.
Місто невпинно працює над тим, щоб тут, у Дніпрі, кожен знайшов себе і роботу за покликом серця.
Близько п'яти тисяч осіб було працевлаштовано Дніпровською міською радою. Це було безпосередньо прийнято велика кількість осіб на роботу в департаменти та підлеглі комунальні підприємства, заклади та установи. Деякі торгівельні мережі, коли скорочували, забирали, вони пропонували своїм працівникам переїжджати до міста Дніпро і працевлаштовували їх безпосередньо в своїх магазинах, які залишилися і працюють в місті Дніпро.
За вісімнадцять місяців повномасштабного вторгнення завдяки створеному телеграм-каналу вже працевлаштувались приблизно двадцять дві тисячі людей.